Ти зараз впадеш туди.
Зараз ми з вами знаходимося у Яремчі.
Ой, це так можна легко впасти.
Ось перед вами готель під скалою. А зараз я вам покажу іменно скалу, в честь якої назвали готель. Ось зараз перед вами туристи з Івано-Франківська, це наш Любомир, а це Іринка і Леся.
А там є дуже гарний готель і ресторан під скалою, і там можна відпочити.
Вони надзвичайно люблять Карпати, часто подорожують. Ось зараз ми приближаємося до річки, і зараз перед вами скала десь порядком біля двохсот метрів.
Унікальна порода. Пластами, шарами.
Зараз можете відчути висоту, велич скали.
Базальт. Базальт. Сонечко, виходь, виходь. Щоб гарно.
Як хмара зайшла. Є! Куди їх розвертає? Ого! Ага. Не годні, не годні. Що то вода їм налилася, так? Вони щось помагає.
Порушення яке, напевно, що не там.
Вони зараз там впаде.
Є!
Ні, вона там тримає.
Все, вони завершили вже. Зараз ми з вами знаходимося на Бухтівецькому водопаді, який знаходиться у селі Микуличин Яремчанської міськради. Висота водоспаду п'ятнадцять метрів. І зараз його повноводність більш середньої норми. Но весною, коли проливні дощі, він буває дуже надзвичайно повноводним.
Любчик витягнув, але сосулька.
Христос народився!
Але вона переломана.
Славімо Його!
Ой.
Сьогодні одинадцяте січня, ми з вами знаходимося на зимовому водоспаді Женецький водоспад, який знаходиться між Микуличином і Татаровом. Зараз ви бачите, він весь замерз. Звісно, що під глибою цієї, цього льоду йде водичка. Якщо придивлятися, можливо навіть почути, він там собі шумить. Так, ось Любчик зараз постарається пробити дірку, щоб побачити воду.
О, обережно. Ти не можеш?
Немає цього, не так це виглядає.
Ось ви бачите, все запорошило снігом. Навіть потік майже повністю вкрився водою.
Ти не хочу туди йти.
Оце наші туристки Надя і Ніда, ну і наш гід Любчик.
Так гарно.
Все вже. Не ходися.
Ідемо.
Зараз ми підійшли до самого водоспаду. Ось бачите, наскільки грандіозна льодова скульптура получилася.
Так би, так би близько не підійшов. Ага.
Ну і під нею шумить гірський потік.
Біля самого.
Все цікавіше. Ці сосульки такі великі дають.
Ну, треба дуже бути обережним, тому що ось така сосулька якби в голову попала, то я думаю, що тут більше нічого вже й не треба було би. Залишився би тут навіки вже в цьому водопаді.
Двохатку пробути. Вже.
Дуже гарно.
Я шуткую.
Ось тут ви бачите, вирує водичка під льодом.
Воно досить таке.
Ось тут можете послухати, як вона співає.
Оце круто.
Зараз уже водопад зверху ми спостерігаємо. Ось менш величний, але це тому, що зверху.
Юля, передаш Наталі сумку?
Юля, лізем вниз. Ні, тут не кльово.
Ну не кльово. Ти тут пусти дві хвилини, нас забере себе. Ну, але не забудь.
Я не слідкую за ним.
Йдемо на низ. Я йду зараз на низ, я за нею не слідкую.
Угу.
Не хочу всіх мучити.
Я не.
Чекай.
Це по-моєму крутик маленький. Давай я шурну.
Вот, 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 вот она спит. А точно то мышка? Девчонки, мышка маленькая такая.
Мишка абсолютно.
Мы ее на видео снимаем. То разве мышка?
Ну а що, кротки не буває маленький? Миш.
Ну,
Щурик, мишка.
что ты сильно маленькая.
Ну це маленька, вона ще дурна.
Ты знаешь, не похожа на мышку.